Вітаю, друзі! З вами Ренат і моя майстерня АРФА МЕБЛІ. Сьогодні вам хочу показати невеличкий виріб. Це передпокій в новобудові. Він не дуже складний, але вийшов він стильний, мінімалістичний і такий, скажімо так, незвичайний, бо буває так, що часто передпокої, ну, доволі якісь виходять прості, звичайні, навіть немає що показати. Ось. А тут цікавий виріб вийшов і по кольорах, і по концепції. Ось такий цікавий, з підсвіткою декоративною. Ось. Там знизу ще е, є, ну, от розетку ми перенесли, і знизу там ще лючок такий, теж з комунікаціями, ми його закрили акуратненько так. Ось. Дзеркало також знімається. От. Ну, зараз не буду його знімати, однією рукою незручно. А, але знімається, і там посередині такий є також лючок з, з автоматами. От. Тобто підсвітка зверху і знизу також підсвітка світодіодна. І, значить, зверху у нас Blum, Aventos, H K, Типон. От. Підйомник там десь, там у нас живе трансформатор зверху. Ширококутна камера трохи викривлює, ну так зато можна розгледіти всю конструкцію. Так. Тут у нас також шухлядки, Blum, тандем, Типон, часткового висування. Там іде, бачите, невеличке таке місце, яке не висувається, ну, воно, в принципі, не дуже впливає. Є повне голосування, але там інша трохи ціна. Це як більш такий оптимальний варіант. Так само і тут шухлядочка. Дві шухлядки поменше і одна трохи більше там для якогось взуття там.
Ось такий вийшов передпокій. А, тут ще у нас панель з крючками. Ну, от, в принципі, от, от цікаво, зараз от часто крючки робляться з такими круглими верхніми елементами, щоб можна було куртку повісити, там якусь, якщо немає якісь, на що його повісити, петельки немає, то зразу сюди вішається і не буде стирчати потім з куртки, не продавиться одна точка. Тому такі, такі зараз дуже популярні. І мені здається, що в цьому є сенс. От така, такий передпокій. Все, дякую за увагу.